Ім'я Олександра Незнайка носить Станишівська середня школа. У цьому селі він ріс, навчався, планував прожити насичене життя. Усе обірвала повістка з військкомату. Олександр Незнайко загинув в Афганістані, коли йому було лише двадцять.
Після того, як трапилось це нещастя і е, звістка про те, що Олександр загинув, звичайно, всі з болем дізналися про це, і е, всі, усе село провожало його в останню дорогу. От, <clears throat> звичайно, трагедія е, позначилася і на здоров'ї батьків. Значить, мат, серце матері не витримало, і через кілька років не стало й матері.
У школі зараз навчається племінниця Олександра Незнайка. Вона жодного разу не бачила свого дядька, але про його вчинок знає добре.
Тому що це герой, він захистив свого командира, і замість нього він отримав кулю.
Щороку в середині лютого школярі вшановують свого земляка на урочистому шикуванні, після якого покладають квіти пам'яті до меморіальної дошки та в музеї Олександра Незнайка.
И самое главное, самое главное, я говорил, говорю и буду говорить, вот то, чтобы эти молодые, будем говорить, пацаны, чтобы они никогда не, не слышали запах пороха и не слышали запах боевых взрывов в жизни, в реалии, только лишь на полигонах.
Уроки минулого мають завжди пам'ятати наступні покоління, переконаний колектив Станишівської школи. Тому і роблять усе можливе, аби діти знали свою історію і, зокрема, історію своїх земляків.
Але я думаю, що в нашій державі повинно на цьому питанні акцентуватися наголос, що війна – це завжди біда, це горе, і знаходити усілякі способи, щоб уникнути військових конфліктів.
Найбільша вулиця у Станишівці сьогодні носить ім'я Олександра Незнайка, але пам'ятають свого героя чужої війни на кожній вулиці цього приміського села.